Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це найбільший авторинок в Житомирській області. Я, Павло Легенчук, заявляю, що ми офіційно починаємо знов знімати ролики, тому що дуже багато запитів, чому кожного вихідних немає огляду автомобілів, поверхневого огляду, чому не показуєте ряди. Все, будемо показувати з цього тижня. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте січня, п'ятниця, вже завтра або післязавтра ви це дивитесь в неділю. Але обов'язково покажемо вам зараз два ряди автомобіля. Але перед цим хочу подякувати Збройним силам України. Шановні наші хлопці і дівчата, величезно вам дякую за те, що ви бороните нашу землю і робите все для того, щоб ми займалися улюбленою справою. Отже, всі, хто шукає собі автомобіль або планує продати автомобіль, ця інформація для вас. Ми йдемо, показуємо вам два ряди автомобілів. І розпочнемо з цієї красуньки бі ем дабл ю ікс шість. Автомобіль дві тисячі восьмого року, триста вісімдесят тисяч пробігу, це чотири чотири бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, офіційно придбано в Україні, має один ключ, додаткової гуми у нас немає, ціна дванадцять п'ятсот. Зараз більш детально покажемо вам, е, наскільки то можливо цінник, ви собі зупините і побачите е, всю характеристику. Е, трошечки прискорюємося, до речі, у нас змінився е, відеооператор, і сьогодні це моя дружина, тому якщо ви побачите, що я буду казати зайчик, кіця, або давай бігом, то знаєте, я не злюся, я просто хочу, щоб була якісна картинка. Volkswagen Passat бі вісім, вісімнадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, показуй цінник, а потім іди показуй все інше. Автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна сімнадцять дев'ятсот. Е, дуже некомфортно ми вибрали умови для того, щоб знімати. Насправді ми то планували знімати ще два тижні назад, але то сніг. І не хотіли показувати вам сугроби, хотіли все-таки, щоб сніг трошечки станув з автомобілів. На черзі Ford Focus дві тисячі восьмого року, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість сто. Переходимо ще до одного бі вісім, такий брат-близнюк. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, двісті чотири тисячі на одометрі. Це двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі. Ціна двадцять дві тисячі чотириста. Так, далі Volkswagen Passat бі вісім, ще один в цьому ряді. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі. Додатково є гума, ціна двадцять три чотириста.
двадцять дві чотириста і двадцять три чотириста. Ну, візуально, здається, однакові автомобілі, але інший колір. Поїхали далі. Opel Astra J. одинадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі на одометрі, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі. Ціна шість триста. Далі Шкода Октавія п'ять. Якщо трошечки картинка в плані того, що не все видно, або паузи, то не ображайтеся, думаю, ми це виправимо з наступного відео. Шкода Октавія п'ять, дві тисячі десятий рік, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, один і вісім бензин, встановлено ГБО, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна сім дев'ятсот. На черзі ми бачимо бе шість від Volkswagen. Автомобіль десятого року, двісті сорок одна тисяча пробігу, це один і вісім бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна сім двісті п'ятдесят. Які зірочки на капоті, ох, красота. Так, далі у нас Volvo, і це у нас ві шістдесят, якщо не помиляюсь. Так, ві шістдесят, авто дві тисячі дванадцятого року, двісті вісімдесят сім тисяч на одометрі, один і шість дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Швеція, два ключі, додаткова є гума, ціна десять шістсот. Дуже гарно виглядає це Volvo, ну просто топчик. Так, поїхали далі до Кадіка, який такий затемнений, гарний, красунчик, неймовірний. Volkswagen, а, це Тюран, який Кадік? Це Тюран, здається. Чи це Кадік? Ні, це Тюран. Так, видно, Тюран дві тисячі, а тут не видно, восьмий рік, здається. Так, авто пробігло сто вісімдесят дві тисячі, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна сім п'ятсот. Ой-ой-ой-ой-ой, Інсігнія! Привіт! Який же колір? Як виглядає? вісімнадцятий рік, двісті тридцять на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід. Італія, два ключі, додаткова гума, ціна п'ятнадцять вісімсот. І поки ми перед тим, як підемо на інше авто, це у нас Іонік, здається, то хотів би нагадати вам, що, шановні друзі, CarMarket робить все можливе для того, щоб вам було зручно придбати автомобіль. Ми робимо всі умови для того, щоб ви приїхали, обрали автомобіль, провели тест-драйв, ну а потім обов'язково договір куплі-продажу можна оформити на місці. Можна автомобіль переглянути не тільки візуально товщиноміром, а ще то зробити на підйомнику, зробити комп'ютерну діагностику, як я вже казав, договір куплі-продажу. Ну а потім це все обов'язково сісти в свій власний автомобіль і поїхати з гарною посмішкою, тому що менеджери роблять всі умови і показують не те, що я автомобіль поверхносно, а розповідають абсолютно всі технічні можливості автомобіля. Тому CarMarket робить все, щоб ви витрачали менше часу, щоб у вас був більший вибір і гарні умови для того, щоб ви придбали автомобіль. Ну а ми поїхали далі. Далі у нас Hyundai Ioniq дві тисячі шістнадцятого року, сто двадцять тисяч пробігу, двадцять вісім кіловат, автомат, ну це зрозуміло, п'ять місць, передній привід, Норвегія, два ключі, ціна п'ятнадцять вісімсот. Сьогодні якийсь ряд Volkswagen бе вісім. І ще один на черзі, бе вісім сімнадцятого року, двісті дві тисячі пробігу. Двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, панорамний дах ми бачимо, до речі, передній привід, Німеччина, два ключі і додатково є гума на дисках. Ціна дев'ятнадцять п'ятсот. Але ми бачимо тут інша вже оптика, тому що оптика перед цим була зовсім інша. Так, щось починає трястись руки моєї дружини. А ти впала. Ну, ти весь дуже обережно, не падай. Так, поїхали далі. Далі у нас Volkswagen Golf чотири. двохтисячний рік, двісті одна тисяча пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна чотири п'ятсот. Не потрібно так близько під, е, підходити, тому що люди, які захочуть побачити всю характеристику, зроблять паузу і зроблять е, зум. Це в YouTube можна зробити, тому не потрібно там прямо вилазити на той автомобіль. Це я не для вас, друзі, це я для своєї дружини. Отже, далі у нас Ford C-Max дві тисячі одинадцятого року, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ой, до речі, побачив перший листочок з додатковою інформацією про автомобіль. І, е, чесно вам скажу, ні, показувати не потрібно, тому що немає тут що показувати, е, не видно вже. І з приводу додаткової інформації про автомобіль, це ви все можете побачити обов'язково е, у нас на сайті, е, тому що автомобіль ми показуємо тут ззовні, а на сайті ви маєте можливість зазирнути в сам автомобіль. Камера триста шістдесят градусів дає вам можливість заглянути в кожен куточок і подивитися абсолютно все, що є в салоні. Крім цього, номера телефону, яких ви бачите у нас на всіх роздруковках, є номера телефонів у нас на всіх соціальних мережах. Якщо вас зацікавить якийсь автомобіль, який ви тільки що побачили, просто телефонуйте, менеджер Олександр або Роман розповість вам більш детально про автомобіль. А ще краще, якщо ви десь недалеко в Житомирській області, Рівненській області, Вінницькій або десь з Київської області, тобто близенько, можете самі приїхати, побачити і обов'язково зробити тест-драйв. Ну і нагадаю, що в всіх соціальних мережах ми є, знизу в описі під відео обов'язково є у нас всі посилання. Тому welcome, ласкаво просимо на CarMarket, а ми поїхали далі. Renault Kangoo пасажир, дві тисячі шостий рік, сто шістдесят дев'ять тисяч на одометрі, це один і два бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ. Ціна чотири сімсот сімдесят сім.
Kia Sportage. Автомобіль дві тисячі шостого року, двісті тринадцять тисяч пробігу. Це двохлітровий бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Нідерланди, два ключі. Додаткова є гума, ціна сім тисяч вісімсот. Бачимо яскравий синій колір, я таких Sportage ще не бачив, але виглядає топово. Хто любить синій колір, але металік, ну, гарний колір, насичений. Далі у нас Volkswagen Passat B. Це у нас B сім, якщо не помиляюсь. Так, тринадцятий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Бензин, два з половиною літри бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, США, хотів сказати. Так, це є Сполучені Штати Америки. Один ключ, ціна одинадцять тисяч сімсот. Далі, Кенгальот, він же Renault Kangoo в пасажирі дві тисячі п'ятого року, двісті сімдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо ви бачите, як ми ходимо, точніше чуєте, як ми ходимо і шоргаємо, і вам трошки по вушкам б'є, то вибачте, я думаю, наступного разу снігу вже не буде. Е, так, куди ти пішла? Зачекай, я додаткову інформацію прочитаю про Кенго. Е, так, повністю зроблено ТО, масло, фільтри ГРМ, е, помінно, е, щеплення нове. Ось так, є сервісна книжка. А тепер можна йти далі, і далі у нас Peugeot. Партнер в пасажирі дві тисячі вісімнадцятого року. двісті дев'яносто чотири тисячі вже набігав, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Офіційно авто придбано в Україні, має два ключі, ціна вісім з половиною тисяч американських доларів. Мені ще треба знімати, як моя дружина ходить, то знімає. Це дуже смішно буде виглядати, е, і вам показати, наскільки вона <laughs> віддається вже своїй новій роботі. Далі Fusion від Ford. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, сто дев'яносто тисяч пробігу, два і п'ять бензин, що дає нам можливість зрозуміти, що це Сполучені Штати Америки, скоріш всього. Автомат, п'ять місць, передній привід, так, США, один ключ, ціна чотирнадцять тисяч американських доларів. Ще один каблучок, черевичок, як хочете, так і називаєте, це Renault Kangoo Пасажир дві тисячі п'ятнадцятого року, двісті дев'ять тисяч на одометрі, півторалітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Франція, один ключ, ціна вісім тисяч шістсот. Дуже полюбляють Kangoo для роботи, для сім'ї, тому що автомобіль невибагливий, має гарний розхід. Далі переходимо до Nissan Qashqai, дві тисячі дванадцятий рік, триста, а, двісті двадцять тисяч пробігу, вибачте, двісті двадцять тисяч пробігу, півторалітровий дизель. Е, так, механіка, п'ять місць, передній привід, авто пригнано з Італії, має два ключі, ціна десять дев'ятсот. І якщо є якась додаткова інформація, яка нам буде корисна, обов'язково прочитаю. Без підкрасів, так, є і сервісна книжка, іншу інформацію вже сказав. Ну і будемо ряд закінчувати е, Chery Tiggo.
П'яте покоління, я так розумію, чи просто Chery Tiggo п'ять воно називається, бо знаю, вісім вже є. сімнадцять, а може я помиляюсь, це може не про Tiggo. Так, дві тисячі сімнадцятий рік, сто одинадцять тисяч набігав, двохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат, п'ять місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, має два ключі, ціна одинадцять шістсот п'ятдесят. Дуже гарний чоколадовий колір. Ну і що, друзі, ми будемо е, трохи рухатися далі, далі, а точніше переходимо до другого ряду. Е, руки не втомились тримати? Ще один ряд і трошечки довше. Якщо втомилися, то давай я познімаю і зразу поговорю. Сковзаєшся, нічого страшного. Е, так, е, будемо починати ряд е, з нашого, е, можеш вже показувати його, ну як з нашого, з Mercedes-Benz, який знаходиться на авторинку. Е, отже, це у нас бі двісті, напевно. Перейду на іншу сторону. Все, повертайся назад, показую людям цінник, якщо не видно. Так, автомобіль. Бачу, що передній привід, Данія, два ключі. Ціна сімнадцять п'ятсот, я думаю, це дві тисячі восьмий рік, напевно, може десятий, а може я і помиляюся. дві тисячі шістнадцятий, вісімнадцятий чи шістнадцятий? дві тисячі шістнадцятий рік, напевно, можу помилятися. триста п'ятнадцять тисяч пробігу. Та ні, щось таке багато дуже. Хоча може бути. Да, триста п'ятнадцять тисяч пробігу, це два і два дизель, автомат п'ять місць. сімнадцять п'ятсот. Е, якщо, можливо, я помиляюсь, якщо вас зацікавить цей автомобіль, то обов'язково е, менеджери вам відповідають, е, якщо ви їм телефонуєте. Далі у нас Hyundai Tucson, ти вже обійшла його? Я ще про нього не говорив. Але ви вже його побачили. Hyundai Tucson дві тисячі шостого року, двісті сімнадцять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Нідерланди, два ключі, вісім триста п'ятдесят. Поїхали далі, далі, далі. Kia Ceed у нас дві тисячі дев'ятого року, сто вісімдесят сім тисяч набігав, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Нідерланди, два ключі, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Я думаю, наступного тижня у нас вже буде такий асфальт. Хоча я не дивився прогноз погоди, але дуже добре, що сніжочок вже пішов. На черзі у нас Ford Focus, якщо я не помиляюсь. А я можу помилятися, ви ж знаєте, я експерт ще той. Ford Focus дві тисячі дванадцятого року, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Нідерланди, два ключі. Ціна вісім чотириста. Можеш збоку ось тако показувати, і всім буде видно, щоб ти не, не пригала, все буде нормально. Так, ні, вже показала, все. Поїхали далі, щоб час не втрачати. Вибачте, що у нас таке зразу навчання йде, тому що ви знаєте, що всі кадри ми, ну, може не знаєте, то будете знати, абсолютно все ми пишемо з одного кадру і нічого не вирізаємо. Далі Renault, хоча іноді потрібно. Renault Grand Scenic, одинадцятий рік, триста вісім тисяч пробігу. Це один і дев'ять дизель, механіка, сімимісне авто, передній привід, Данія, два ключі, ціна сім триста.
Далі переходимо до цього прекрасного ліфтбеку. Шкода Octavia сім дві тисячі п'ятнадцятого року, сто чотири тисячі пробігу, один і два бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, два ключі. Є додаткова гума, ціна одинадцять п'ятсот. Це такий ліфтбек, все-таки я дивлюсь, що це не седан. Але ви самі знаєте, що це. Так, далі у нас Seat Ibiza. дві тисячі восьмого року, двісті шість тисяч на одометрі, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Швейцарія, два ключі, додатково є гума, ціна п'ять сто. Переходимо одразу до наступного авто. І це у нас Hyundai Sonata дві тисячі одинадцятого року, двісті десять тисяч на одометрі, двохлітровий бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Офіційно придбано авто в Україні, має два ключі, додаткова є гума на дисках і ціна дев'ять тисяч американських доларів. На жаль, вигоріла у нас, вигоріла у нас, е, паста на ручці. І я не можу сказати, що тут написано, але багато написано, я бачу, що багато помітно. Поки моя дружина вже побігла. Ви вже бачите, що це Hyundai Tucson або Tucson дві тисячі сьомого року, двісті десять на одометрі тисяч. Е, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Франції, два ключі, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Переходимо до Renault Laguna дві тисячі десятого року. Бачимо по салону, там все ідеально. дві тисячі, е, двісті шістдесят вісім тисяч пробігу, півторалітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто з Франції, має один ключ. Ціна шість шістсот. Вже ледь ходить, вже все, падає. Казав, е, взяли стабілізатор, я вам так скажу, люди, зачекайте. Е, взяли стабілізатор, а телефон трошки тяжкий, стабілізатор постійно, е, завалює горизонт. Тому вирішили знімати з рук. Кажа-, сказав, що буде трошки тяжко. Ні, пробуємо знімати з рук. Тобто, уявляєте, це все робиться руками, тому якщо десь картинка буде трошки гуляти, вибачте, наступний раз підготуємось краще. Volvo ві п'ятдесят, дві тисячі десятий рік, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто з Німеччини, має два ключі, ціна сім двісті. Дуже гарно бачимо лінзована оптика, чудовий колір. Ну, що тут говорити, Volvo і Volvo. Так, далі. Шкода Octavia а п'ять. Авто дві тисячі десятого року, сто дев'яносто одна тисяча на одометрі, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто пригнано було з Бельгії, має два ключі, додаткова гума на дисках, ціна сім чотириста.
Переходимо до Opel Meriva. Чи не сказав Зафіри? Ні, Meriva, дві тисячі шостий рік, сто дев'яносто дві тисячі набігало це авто. один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Німеччини. Має два ключі, ціна чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Renault Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, семимісне авто, передній привід, авто з Франції, має два ключі, ціна дев'ять тисяч двісті. Ви подивіться на цього красунчика. Це Kia Soul дві тисячі п'ятнадцятого року. По решітці радіатора ми бачимо, що це електроавтомобіль. До речі, має пробіг вісімдесят три тисячі пробігу. Пробіг вісімдесят три тисячі, двадцять сім кіловат, п'ять місць, передній привід, Норвегія, два ключі, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот. Космічний дизайн, космічне авто і дуже гарно виглядає. Ну просто такий мега крутецький, ні з чим не сплутати. Volkswagen Passat бі вісім, сімнадцятий рік, триста двадцять одна тисяча на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Поїхали далі. А далі у нас Nissan Versa. дві тисячі двадцять перший рік. Друзі, увага! Пробіг п'ятнадцять тисяч кілометрів. Нова автівка. один і шість бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, ціна тринадцять сімсот п'ятдесят. Сісіха, вона ж ЦЦ, вона ж Сісі. Від Volkswagen, десятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, п'ять місць. Передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто. Дуже гарна ціна. Авто має сервісну книжку, повне ТО, заміна е, цепку, помпа, фільтри, масло, сальники. Машина куплена ціла, без пробігу по Україні. Чесно вам скажу, за таку ціну супер авто, супер ціна. Е, взагалі все тут супер, так що гарний варіант. Поїхали далі. Далі Opel, Opel Zafira, тринадцятий рік, сто вісімдесят сім тисяч на одометрі, один і сім дизель, механіка. Це сімимісне авто, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна вісім шістсот. Мала, ще трохи залишилось, не переживай.
Mazda C X сім. Так? Так, C X сім. дві тисячі восьмий рік, двісті двадцять три тисячі пробігу, два і три бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, офіційно придбано в Україні, два ключі, вісім п'ятсот ціна. Е, ближче не покажемо, за темне скло, і я думаю, що якщо потрібно про Mazda запитати, ви запитаєте. Е, мега крутецьке авто Альфа Ромео джі ті, дві тисячі п'ятий рік, сто сорок п'ять тисяч всього-навсього на одометрі, двохлітровий бензин, автомат, чотири місця, передній привід, Швейцарія, без дисків, але є гума, ціна сім п'ятсот, мега крутецький шкіряний світлий салон, мега крутецька емблема Альфа Ромео, неймовірний дизайн, купешка, ну взагалі топчик. Я думаю, якщо ви хочете виділятися, ви молодий, гарний, перспективний, це авто для вас, мега крутецьке. Поїхали далі. Далі у нас Ford Focus дві тисячі десятого року, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Нідерланди, два ключі, ціна шість з половиною тисяч американських доларів. Citroen Grand Picasso. Це четвертий він же. Grand C четвертий. Мега крутецький автомобіль з дуже гарним оглядом. дві тисячі шостий рік, двісті десять тисяч на одометрі, один і вісім бензин, механіка, сімимісне авто, передній привід, привід. Е, Нідерланди, один ключ, ціна п'ять вісімсот п'ятдесят. Дуже гарні автомобілі для родини. Ford Focus дві тисячі шостого року, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ять двісті. І підходимо до завершення. Я нагадаю, що два тижні назад вже знімали ролики, повинні були повернутися, але не записався чомусь звук. І зараз я зупинився, що дружина моя посміхнулась, руки хотіла вже тягнути до цього красення, тому що ви всі знаєте, хто бачив наші ролики, що я завжди кажу: моя прелість, каже моя дружина. Вона вже пищить, посмішка, радість, тому що мріє про цей автомобіль. Це Volkswagen Beetle дві тисячі тринадцятого року. Я розумію, що в коментарях будете писати, то купи, купи автомобіль. Буде час обов'язково, буде перемога, купимо. сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, два і п'ять бензин, автомат, чотири місця, передній привід, авто приїхало з Сполучених Штатів Америки, ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В тебе є ще трошки часу дозбирати, я додам і буде ось цей міні-Порше. Да, щасливо. Знаєш, скільки кругів треба намотати і назнімати цих відеосиків? А?
Так, далі у нас Volvo ві п'ятдесят, дві тисячі дванадцятий рік, сто сімнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Італії, має два ключі, ціна дев'ять триста. Брат-близнюк, забігай, Volvo ві п'ятдесят, десятий рік, двісті тридцять три тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Італія, один ключ і ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну що, привітаємо мою дружину з першим дебютом е, зйомки автомобілів рядів. Я вітаю всіх на нашому каналі CarMarket місто Житомир. Прошу одразу вибачення за те, що ми цілих два місяці не виходили в ефір. Ви телефонуєте, ви багато пишете, телефонуєте мені особисто, телефонуєте дуже багато менеджерам, каже, коли знімати, коли знімати. Нарешті ми маємо можливість знімати і показувати вам ряди. І ще раз дякуємо це, за це Збройним силам України, всім формуванням, хто боронить нашу землю, захищає нашу батьківщину. Шановні українці, де б ви не були, в Україні або поза межами її, обов'язково робіть все для того, щоб наблизити перемогу. Робіть все для того, щоб допомагати нищити ворога. Разом ми тільки разом. Об'єднуємось, нікого не слухаємо, донатимо, об'єднуємось, допомагаємо Збройним силам України взяти верх над ворогом, і е, обов'язково буде перемога. Тому наближаємо перемогу разом. Я, Павло Логінчук, кажу вам дякую, що додивились до цього моменту. Нагадаємо, що ми на Кармаркеті, найбільшому авторинку в Житомирській області. В всіх соціальних мережах ми є Кармаркет, також є у нас сайт, Viber, Telegram, Facebook, Instagram. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, і обіцяю, е, раз в тиждень обов'язково ми будемо робити огляд. І я думаю, наступного тижня е, зробимо приємний бонус і розіграємо вам якийсь е, подарунок. Тому палець догори, коментарі знизу, в описі під відео обов'язково вся інформація про CarMarket і всі посилання в соціальні мережі. Ще раз вам дякую, що додивились. До зустрічі, побачимось наступного тижня.